Намасте! Вітаю вас, мої дорогі підписники та гості каналу. Сьогодні у нас четвертий день йога челенджу і тема сьогоднішнього заняття у нас м'яка розтяжка. Ми з вами розтягнемо основні групи м'язів, блоки м'язів і пропрацюємо практично все тіло від голови до самісіньких п'яточок. Отже, будемо розпочинати. Сідаємо з рівною спиною, відтягуємо сідниці назад, сідаємо на сідничні кісточки, заплющуємо очі. Через сторони руками робимо вдих, через сторони видих, через сторони робимо вдих. Руки в намасте. Можна розплющити очі, відкриваємо сьогоднішній простір мантрою вдячності вчителям. Гуру Брахма, Гуру Вішну, Гуру Деву Махашвара, Гуру Сат Шат Парабрахма, Дасмай Шрі Гураве Намахам, Ом Шалендро Вадимахі, Йога Раджай Тхімахі та Йога Ракша Праджм Таят. Через сторони вдих, видих. Праву руку перед собою, лівою ми за пальці беремо і розтягуємо внутрішні м'язи передпліччя. Затримуємося. 5, 4, 3, 2, 1. Змінюємо руку, тепер розтягуємо ліву. 5, 4, 3, 2, 1. Піднімаємо правий лікоть вгору, лівою рукою беремося за правий лікоть і дотягуємо долоню між лопатками. При цьому спину не скруглюємо, голову не нахиляємо і руку на голову не вкладаємо. Вид ззаду і тримаємо це положення. Ще тримаємо 5, 4, 3, 2, 1. Через сторони руки опустили і змінюємо тепер ліва долоня вниз, правою рукою беремо за лівий лікоть і дотягуємо долоню в міжлопатковий простір.
Дихання подовжене і вільне. 5, 4, 3, 2, 1. Молодці, струсили руки. Нахили головою вперед-назад. 5, 4, 3, 2, 1. Повороти вправо-вліво. 5, 4, 3, 2, 1. Нахил голови правим вухом до правого плеча. Руку вкладаємо праву на ліве вухо. І злегка розтягуємо ліву поверхню шиї. Тримаємо. 5, 4, 3, 2, 1. Зміна сторони. Тягнемо тепер ліве вухо до лівого плеча. Розтягуємо м'язи шиї з правої сторони. Для посилення ефекту можна руку поставити в сторону. 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Через сторони робимо вдих, видих. Зараз ми з вами зробимо техніку капалабхаті. Хто з нею не знайомий, можете ознайомитись детально за посиланням в правому верхньому кутку, або слідуйте за моїми інструкціями. Робимо глибокий вдих. Одна рука на живіт, одна на грудну клітку, видих. Вдих на 80% і форсовані видихи через ніс з рухом живота. Я буду коментувати, ви в цей час робите. Тут у нас важливо, щоб рухався на видисі живіт, щоб він провалювався кожен видих. Вдих робиться самовільно, і руку ми на грудній клітці тримаємо саме для того, щоб ви контролювали, як грудна клітка не рухається, а рухається лише живіт. Ще продовжуємо.
Ще продовжуємо. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Відпустили через сторони відновний вдих. Видих. Повертаємося ноги вздовж килимка. Простукуємо гомілки поперемінно. Тепер одночасно до відповідного хлопочка, так, дві ноги. Тепер ми прокручуємо ступні назовні. 5, 4, 3, 2, 1. Прокручуємо ступні всередину. 5, 4, 3, 2, 1. Тепер ми з вами робимо наступне. Праву ногу підтягуємо до себе, вирівняли спину. Якщо необхідно, відтягніть сідниці назад, щоб ви сиділи на кісточках. Беремо руки в замочок, вкладаємо ступню в замочок рук і піднімаємо ось так ногу, випрямляємо і згинаємо. Випрямляємо і згинаємо. Повільна така комфортна динаміка. Якщо ви не можете випрямляти ногу, це абсолютно не страшно, робіть в своїй амплітуді. Ми розтягуємо і збираємо задню поверхню ноги. Тому ви основне маєте відчувати роботу ось тут витяжіння. І ми тримаємо при цьому нижню ногу і верхню, п'яточка від себе, а носочок на себе. Ще продовжуємо 5. Дихання подовжене вільне. 4. Намагайтеся спину не скруглювати, намагайтеся спину тримати рівною за рахунок м'язів розгиначів спини. 2. І 1. І затримуємося вгорі. Можете перехопити за гомілковий суглоб.
І підтягуємо ногу до себе. Нагадую, носочок на себе верхній і нижній також. Тримаємо ще 5, 4, 3, 2, 1. Відпустили. Тепер згинаємо ліву ногу до себе, руки в замочок, вкладаємо ступню в замочок і робимо те саме з рівною спиною. Дихання вільне. Якщо ви випрямляєте ногу і не відчуваєте роботу, то прослідкуйте, чи ви рівно сидите, чи рівна у вас спина. І якщо все одно ви не відчуваєте роботу, наприклад, то підтягуйте ногу ближче до себе. Ви одразу відчуєте гарну роботу задньої поверхні ноги. Ще продовжуємо 5. Обидва носочки ноги на себе, правий і лівий. 4, 3. Продовжуємо. І ще трошки 2. 1. Затримуємося вгорі. Можете перехопити ногу ось так за сухожилля. Намагаємося ногу дотягувати до обличчя. 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Опускаємо ноги, простукуємо. Тепер ми згинаємо знову праву ногу і правою рукою огортаємо ногу і намагаємося схопити правою рукою за ліву кисть. Я повернусь дещо боком, щоб вам було видно. Ось так. Правою рукою хапаємо ліву кисть і намагаємося нахилитися між брів'ям до коліна, а животом до стегна. Це поза Марічіасана. Якщо ви не можете захопити руки, ви можете взяти якийсь рушничок, ремінець і взяти в долоні, щоб ви дотягували руку до руки. Тримаємо 5, 4, 3, 2, 1. Відпускаємо. І зміна ноги. Згинаємо ліву. Тепер лівою рукою спереду ось так загортаємо і беремо лівою рукою тепер праву кисть. І нахиляємося животом та міжбрів'ям до коліна. При цьому, знову ж таки, нога, яка передня, носочок на себе, не від себе, а на себе. І у нас ступня йде ось так в еверсію, тобто оберт назовні. І тримаємо дане положення. 5, 4, 3, 2, 1. Відпускаємо. Повертаємося на четвереньки і робимо хвильку ось так. Від попереку до шийного відділу. Поперековий, грудний, шийний. Поєднуємо з диханням вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих на скруглені. Вдих, видих. І останній раз вдих, видих. Молодці. Тепер ми, права нога у нас опорна, носочок правої ноги від себе, лівої також, і ми піднімаємо ногу в сторону. Кут у нас в коліні 90 градусів, і так само назад, в сторону, назад, в сторону, назад, в сторону, назад. Тут важливо, щоб ви не змінювали положення тазу. Таз має бути паралельно до підлоги. Ми розтягуємо при цьому в боковій проекції. Ми розтягуємо м'язи, які приводять ногу. А коли ми відводимо ногу назад, ми розтягуємо м'язи передньої сторони ноги, тобто квадріцепс і в тому числі клубово-поперековий м'яз.
І останній зараз робимо раз, в сторону і назад. Я повернусь, щоб вам було видно. Все те саме повторюємо на іншу ногу. Тепер у нас опорна ліва. І ми піднімаємо під кутом 90 градусів праву ногу в сторону, назад, в сторону, назад. Якщо у вас є неприємні відчуття в коліні, підкладіть під коліно якусь подушечку, щось м'яке. Продовжуємо. Намагайтесь піднімати якомога вище, тоді ми пропрацьовуємо дуже важливі групи м'язів. При відведенні в сторону це середній сідничний м'яз, при відведенні назад це основний у нас буде задня поверхня ноги, сідничний м'яз і в тому числі і розгиначі спини, які також допомагають. Ну і вся задня поверхня ноги, це у нас прямий, напівсухожильний, напівперепончатий м'язи. І ще робимо 2. І останній. Молодці. Зараз ми з вами зробимо наступне. Подушечку ви можете, якщо необхідно, для комфорту коліна залишити. У нас ліве коліно буде внизу. Праву ногу ми виводимо між рук. Ліву ногу вкладаємо на коліно, носочок від себе. Піднімаємося долонями на надколіно і розгинаємо спину. Намагайтесь не відштовхуватись сильно, у вас руки просто для додання деякої глибини в прогині. І ми тримаємо дане положення, робимо глибокий вдих, видих. Можете робити шиплячий, дихання уджай. Щоб вийшло дихання уджай, необхідно злегка перетискати голосову щілину, і ви з закритим ротом, ніби на вдосі, намагаєтесь сказати со, а на видисі намагаєтесь сказати ха. І у вас виходить таке ніби дихання Дарта Вейдера із «Зоряних війн». І ще робимо вдих, Видих. І останній раз вдих. Видих. Ліву руку опускаємо перед правою ногою, праву руку піднімаємо вгору, погляд за правою рукою. І просто затримуємося в даному положенні. М'яка скрутка і в тому числі розтягнення квадріцепса та клубово-поперекового м'язу. Він, до речі, відповідає в основному за больові відчуття в попереку. Тому це дуже зараз корисна вправа. Тримаємо 5, 4, 3, 2, 1. Опускаємо руку. І тепер ми з вами відводимо ногу назад і змінюємо, повторюємо все те саме. Тепер з іншою ногою. Права нога у нас назад, носочок від себе, ліва попереду. Стаємо руками на надколіно. Нагадую, не упираємося сильно, да? Ви можете перевірити, забравши руки, тоді у вас краще включаться м'язи, які ми розтягуємо. І ви можете руками просто дещо додати прогин. При цьому намагайтеся включати прес. Тоді у нас буде максимальна робота в протидії м'язів. Ми нібито хочемо прогнутися назад, включаємо задню поверхню спини, розгиначі спини, але при цьому тримаємо прес в тонусі і м'язи ніби балансують, перетягують канат. Маківкою тягнемося вгору, тримаємо ще 5, 4, 3, 2, 1. Опускаємо праву руку перед лівою ногою і ліва рука розкриваємо вгору. Наш корпус, погляд за рукою і тримаємо. 5. Дихання уджай. Вдих, видих. 4. Вдих, видих. 3. Ще робимо вдих. 2. Вдих.
І видих. 1. Опускаємо. Змінюємо знову ногу. І зараз ми з вами зробимо вправо, отак вкладаємо ногу, зробимо асану, яка називається Еко-пада Раджакапотасана. Тобто це варіація поза голуба. Ми п'яточку правої ноги вкладаємо орієнтовно біля промежини. Спина у нас дещо в прогині і маківкою тягнемося вгору. І тут уважно ми згинаємо ногу і лівою рукою беремо ліву ногу за внутрішню сторону. Не зовні, а саме за внутрішню сторону. І намагаємося опускати до корпуса. Тут що важливо, ніяких ось таких похитувань, дотягувань робити не потрібно. Робіть в тому діапазоні, який у вас в даний момент допускає ваше тіло. І другий момент важливий, не завалюйтесь на правий бік. Намагайтеся тримати таз рівно. Якщо дуже завалюєтесь, підкладіть щось під праву сторону і рукою правою ви можете також допомагати тримати баланс. Кожен вдих-видих ви намагаєтесь поступово, плавно опускати ногу до сідниці. Немає значення, наскільки ви близько опустили, важливо, щоб ви відчували роботу і витяжіння ось передньої поверхні вашого стегна. Ми розтягуємо квадріцепс і також продовжуємо в цьому положенні розтягувати клубово-поперековий м'яз. Але одночасно ми робимо дуже корисну скрутку для нашої спини. Ще тримаємо. 3, 2, 1. Плавно відпускаємо. Піднімаємось на четвереньки і змінюємо ногу. Тепер ліва нога буде попереду. Я повернусь. Ось так, ви лишайтесь, як ви були. Вирівнюємо спину, маківкою тягнемося вгору. Ліва рука допомагає не завалюватися, а правою рукою за внутрішню сторону ми беремо праву ступню і поступово ви дотягуєте її до сідниці, наскільки у вас це виходить. Погляд можна перед собою, можна назад. В даному випадку принципової ролі не грає, але краще вперед, оскільки тоді менше шансів, що ви будете завалюватись в ліву сторону. Тримаємо.
І тут вам допомагатиме дихання. Робите вдих і на кожному видисі намагайтесь ногу дещо опустити ближче до сідниць. Вдих, видих. Вдих уджай, видих. І останній раз вдих, видих. Молодці, відпускаємо. І тепер ми лягаємо на спину, плавно опускаємо себе. І зараз ми з вами зробимо халасану, тобто позу плуга. Я вас прошу не дивитися під час виконання на цю асану, оскільки коли ви виконуєте, то не можна крутити головою, це може небезпечно бути для шиї. Просто сприймайте на слух. Ноги піднімаємо вгору, руки також поклали вгору, і ми плавно заводимо ноги за голову. Якщо у вас виходить, вкладаємо ступні у долоні. Можна зробити простіший варіант, дещо допомагаючи підтримувати себе руками за поперек. Ноги стоять на носочках. Ноги рівні, коліна ось так не згинаємо. Ноги лишаємо рівними, і ми зараз з вами відпочиваємо, робимо компенсацію для нашого попереку. Дихання має бути вільним, шия має бути вільна, ніяких зажатостей не має бути збите дихання. Якщо ви дихаєте не дуже комфортно, отже, ви занадто глибоко зайшли. Ви не обов'язково маєте опускати. Можете, якщо вам важко, можете так залишити ноги припіднятими. Тримаємо ще 5, 4, 3, 2, 1. Повільно розкручуєте хребець за хребцем, опускаємо рівні ноги. І ми сідаємо з вами повільно, без різких рухів. Руки через сторони вдих, руки через сторони видих. Через сторони вдих, Перед грудьми намасте, видих. Дякую вам, що ви були зі мною на даній практиці. Вітаю вас з завершенням четвертого дня. І якщо вам сподобався наш сьогоднішній урок, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. І чекаю вас завтра на завершальному п'ятому дні нашого йога-челенджа. Намасте!